Всім привіт! У цьому відео Ольга Сумська відповіла, чому не вийшла заміж за багатія та як реагує на хейт. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Знаменита українська акторка Ольга Сумська розповіла, як ставиться до критики в мережі. Зірка театру і кіно також відповіла на закиди хейтерів щодо її зовнішньості та чоловіка Віталія Борисюка. За словами акторки, вона постійно стикається з хвилею критики у соцмережах. Однак Сумська намагалася не реагувати на хейтерів і вважає, що всі негативні коментарі роблять її, навпаки, популярною. Часто підписники критикують Ольгу за вік та зовнішність, проте вона не бере близько до серця подібні висловлювання. Я все читаю. Я і хейт – це два поняття, які йдуть поряд. Болісно, зачіпали і зовнішність, і особисте життя. Я загартувалася та навчилася сприймати це тверезо. Ось пишуть, що я на себе не схожа і що зі мною сталося. Люди, нам скільки років? Час спливає, ми змінюємось. Я поважаю свій вік. Також Сумська прокоментувала коментарі, що виражають здивування, чому акторка у шлюбі з Борисюком уже понад двадцять років і не знайшла собі багатшого супутника. Ольга різко відповіла коментаторам, пояснивши, що вони разом з Віталієм через велике кохання. Люди добрі, я не шукала мільйонера. Я вийшла заміж за Борисюка, тому що кохала, кохаю його. Нехай це кохання зігріває моє серце ще довгі роки, тому що це є щастя знайти свою другу половинку, і це треба берегти, як зіницю ока. А хейтери просто додають нам рейтингу, казала акторка. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Да, дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.